Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Сергій Лабазюк. Мої вам вітання.
Доброго дня.
Верховна Рада ухвалила рішення, указ президента про часткову мобілізацію. Які процеси мають розпочатися в зв'язку з цим рішенням Верховної Ради?
Звичайно, мобілізація, вона й сама за себе говорить назва, що сьогодні будуть знову воєнкомати набирати додатково воїнів, які поїдуть в зону АТО.
Угу.
Але наша позиція, позиція групи сьогодні була чіткою. Знову ми стояли на те, що перед тим, як проводити мобілізацію, потрібно було ввести воєнний стан, прийняти його, тобто назвати своїми словами, про яке ми говоримо АТО, антитерористична операція, якщо сьогодні далеко не бігають з автоматами і не максимум там з якимись вибуховими пристроями, як терористи, про що говориться в назві антитерористична операція, а сьогодні стріляють з важкої е, ракетних установок, е, танки і так далі. Тобто у нас повномасштабна йде війна, тому потрібно перед тим, як призивати знову нових і нових хлопців на війну, відправляти, вести їх, по-перше, в режим законний, щоб вони були е, в форматі дійсно захищених, і е, створити всі умови для того, щоб якомога швидше закінчити ці бойові дії. Тобто розв'язати руки військовим, створити єдиний штаб, вести їх в е, законні рамки, і тільки після того можна набирати, набирати людей для того, щоб якомога швидше е, завершити військові події.
А стосовно того, що ви сказали, що потрібно ввести в законний статус тих людей, які сьогодні беруть участь в антитерористичній операції, тобто поки що певні їх, їхні дії можуть знаходитися поза законом і за певними нормами їх можна навіть притягнути до відповідальності?
Однозначно, що так. Сьогодні я перебуваю...
А давайте конкретно називати. От, наприклад...
Ну, війська, які Нацгвардія і інші якісь мобілізовані е, структури, вони не мають права приміняти зброю в наступальному режимі.
Угу. Угу.
В їхньому форматі вони тільки мають оборонятися, захищати якісь території і все. А тільки спеціальні структури, спеціальні служби проводять антитерористичну операцію. Але ми знаємо, що, на жаль, приходиться нашим хлопцям сьогодні е, повномасштабно воювати з, антите...
Угу.
з бойовиками, з терористами, приміняти зброю. Тому рано чи пізно можуть їм задати питання, а що ж ви робите? Є чітко наказ, де забороняється приміняти зброю в режимі антитерористичної операції.
Тобто в моральному сенсі ми таких питань ставити їх не будемо, але в правовому сенсі іноді можуть такі питання виникнути.
Знаєте, я боюся про те, що пройде час, зміниться влада, і чи не стануть задавати питання звичайним польовим командирам, чому вони порушували якісь рамки закону.
Ага.
Тому що перші особи, великі політики, на жаль, на себе не хочуть брати відповідальність, назвати своїм ім'ям, так як воно є, ті речі.
Дивіться, те, що зараз українська армія і силовики проводять таку активну, активні наступальні дії, це поза межами закону?
Ні, ну не будемо говорити до кінця поза межами закону, що вводити в якийсь такий, е, знаєте, важкий формат. Но я думаю, що далеко не захищені наші хлопці, тому що, е, приклад наведу такий, навіть приїжджаючи в Миколаївку, село, де стоїть сьогодні сьомий батальйон від Хмельницької області, в них до сьогоднішнього дня, вони місяць майже вже перебувають там, в трудовій книжці не записано, в воєнному білеті не, за, не записано, що вони призвані туди, то й де вони перебувають.
Угу.
Отож, говорити про те, що вони отримують статус учасника бойових дій, є неможливо, тому що по якійсь причині їм навіть не роблять запис е, військовий квиток.
Ну, а Верховна Рада все, власне, ухвалила документи, яким передбачалося надання статусу учасників бойових дій тим, хто...
Але багато, але багато чого потім в процесі все ж таки не виконується.
Тобто спекуляції на цьому рівні відбуваються?
Ви знаєте, ми можемо сьогодні по-різному називати ті чи інші події і приймати різні постанови, але закон на закон приймати не потрібно.
Угу.
Якщо є сьогодні, знову ж таки, у нас військові події, потрібно чітко назвати, ввести воєнний стан. Я не говорю на території всієї України, в якому разі. Конкретно в тих населених пунктах, в частині Донецької, в частині Луганської області, де відбуваються бойові дії. Там потрібно ввести воєнний стан і тим самим створимо умови і захист військовим.
Угу. Які ще умови або взагалі ситуацію, як змінить запровадження воєнного стану і про які території ви безпосередньо зараз маєте, йдеться? От маєте на увазі лише ті території, де ведуться активні бойові дії, чи загалом схід?
Ні, ні в якому разі. Звичайно, тільки та територія, де проходять бойові дії сьогодні.
Угу.
На території всього Сходу немає необхідності вводити воєнний стан, тому що для мирних громадян, які проживають на території, де немає бойових дій, це створить надзвичайно багато проблем. Але для тих мирних громадян, які проживають в місті Донецьку, в місті Луганську і в тих районних центрах, які сьогодні є окупованою територією на даний період, воно навпаки полегшить, тому що в тому числі буде створена дієва система, дієвий механізм про мобілізацію людей, по евакуацію людей. Те, чого сьогодні знову ж таки немає, ми знаємо, на жаль, що під час бомбувань гинуть мирні жителі, тому що не до кінця забезпечена система евакуації їхньої.
Тобто воєнний стан в регіоні, де є який індустріальним регіоном і густонаселеним регіоном, ви вважаєте доцільним запроваджувати? Адже якщо воєнний стан там передбачає низку механізмів, які, напевно, повинні десь зупиняти підприємства, а зупинений це...
А в нас іншого, в нас іншого виходу немає на даному етапі. В нас і так підприємства зупинені.
Угу.
А ті, які не зупинені підприємства, де працюють люди, ну під час того, коли проводиться обстріл, і знову ж таки обстріл не тільки з автоматів, а з важкої техніки, є ризик, що будуть гинути не десятками, а сотні людей.
Угу.
І ми бачимо, що щоденно переходять десятками одиниць важкої техніки кордон Росія-Україна, бойовики, а точніше це вже сьогодні не бойовики, а все ж таки спецназовці, російські війська, які просто поки що заходять без російського прапора. Отож, нам потрібно забезпечити безпеку мирним громадянам, а якщо ми проводимо антитерористичну операцію, ніякої безпеки не гарантується.
Угу. Ви знаєте, вже другий місяць ми говоримо про необхідність запровадження воєнного стану, і до цього часу це питання Залишається невизначеним, дискусії тривають. Чому так відбувається? Чому така неоднозначність у владних структурах, серед депутатів і загалом і суспільство також неоднозначно сприймає ці, ці можливості?
Ви знаєте, я не думаю, що серед депутатів є настільки різна позиція.
Угу.
Ми сьогодні знову бачили, як почався сесійний день. Більшість політичних сил, більшість депутатів від позафракційних і від груп, від політичних партій виступають за те, щоб ввести воєнний стан. Тут швидше за все, що це є політична воля окремих великих політиків, окремих керівників нашої країни, все ж таки не вводити воєнний стан. Окремі спекулюють на тому, що неможливо буде проводити перевибори, хоча ніяк, як на мене, не впливає ситуація перевиборів парламенту на воєнний стан. Ми ще раз говоримо про те, що воєнний стан потрібно ввести в окремих населених пунктах в частині Донецької і в частині Луганської області.
Це пришвидшило б розв'язання ситуації, завершення
Однозначно. Однозначно так. Однозначно так, тому що, знову ж таки, ми повинні визнати з вами і назвати своїм ім'ям те, що відбувається. У нас йде повномасштабна війна, і для того, щоб весь світ, нам сьогодні також говорять і Європа, і Америка, почекайте, так на території України боротьба з ким? З так, внутрішній конфлікт, антитерористична операція, чи все ж таки військові дії з російською агресією?
внутрішній конфлікт агресії.
Так, у нас російська агресія сьогодні однозначно, і ми це бачимо вже не один місяць, що щоденно вводяться війська з їхньої сторони.
Але ви ж розумієте, що запровадивши воєнний стан і визнавши офіційно, що в нас йде війна з Росією, нам потрібно буде і розривати дипломатичні стосунки з Росією, адже не можна мати стосунки з країною і стратегічні якісь відносини з країною, яка оголошує війну і сьогодні проводить таку дестабілізацію на Сході.
Я думаю, що неофіційно вони у нас і так розірвані, ці стосунки, і сьогодні чим далі, чим більше гине людей, тим менше є шансів на те, що ці стосунки будуть відновлені в короткі терміни. Рано чи пізно, в будь-якому разі, Україна, Росія, люди якраз України, люди Росії повинні знайти спільну мову без, можливо, таких керівників, як Путін, бо все ж таки рано чи пізно буде змінений цей президент і прийде, все ж таки, я хочу вірити в те, що людина, яка сусідньою своєю країною, слов'янами, буде жити мирно. Тому нам сьогодні, в першу чергу, потрібно дбати за себе. Ми з вами побачили, що ні Європа, ні Америка, ніяка інша країна нашу проблему вирішувати не збирається. Окрім гучних заяв і багато політичних якихось лозунгів, ніякої конкретних дій не відбувається. Тому проблема України сидить саме на території України і вирішувати її тільки нам. Тому е, говорити про дипломатичні стосунки з Росією, коли гинуть десятками, сотнями українських громадян, це є абсурдно, і нам потрібно в першу чергу захистити своїх людей любими шляхами.
Це ваша, це ваша особиста позиція щодо розірвання дипломатичних стосунків з Росією, чи, власне, уже на рівні вашої групи обговорюється така?
Ви знаєте, я не хочу сказати розірвання стосунків дипломатичних з Росією, ні в якому разі не розірвання. А ми сьогодні повинні визнати, що вони частково вже втрачені, в більшій частині своїй втрачені, і чим далі буде затягуватися цей конфлікт, тим більше буде втрачатися. Тому нам потрібно в першу чергу вирішити проблему цілісності України, захисту наших громадян, а після того повертатися ми вже можемо до відновлення стосунків з нашими сусідами.
Угу. Щодо відновлення стосунків з нашими сусідами, це питання, яке має вирішуватись на політичному рівні і загалом ситуація, яка буде на той момент. А от стосовно відновлення життя в тих містах, де сьогодні знаходяться під контролем українських військових, ви побували минулого тижня в тих містах, де повер... куди повертається сьогодні мирне життя. Як там настрої? Дійсно, що там відбувається, що потрібно і як сприймають взагалі люди ситуацію сьогодні?
В першу чергу потрібно відмітити, що все ж таки позитивно сприймає місцеве населення наших військових, які прийшли, звільнили їхні території від сепаратистів, від тієї банди, яка знущалася над ними, тому що в першу чергу, напевно, люди Слов'янська, Краматорська, інших міст, які були окуповані, сприймали їх як визволителів, як захисників ДНРовців, ЛНРовців. Але що отримали в результаті? Грабіж, вбивства, знищення інфраструктури і багато негативного. Отож, вони сьогодні з задоволенням приймали наших солдат, але, звичайно, є інша категорія, яка все ж таки в режимі якогось очікування, до кінця незрозумілий для них статус сьогодні, як вони будуть далі жити, тому що інфраструктура знищена. Потрохи, звичайно, почала відновлюватися сьогодні інфраструктура, відбудовується щось, але бойові дії не завершені. І в таких містах...
Навіть на тих територіях?
Так, і в таких містах, як Слов'янськ, Краматорськ, а точніше навколо них, регулярно проходять ще обстріли, регулярно в засідки попадають наші військові. На жаль, гинуть вчора знову з восьмого полку десантників Хмельницької області загинуло двоє молодих хлопців, які попали в засідку. Тому ці події вони ще не завершені, потрібно ще, напевно, немало часу для того, щоб зачистити до кінця територію від цих бандитів.
А взагалі в якомусь сьогодні становищі перебувають ті військові, які залишаються на тих територіях, де потрібна ще, напевно, десь увага і зберегти той мир, крихкий мир на сьогодні, який там є в тих містах. Що на сьогодні їм потрібно? От ви говорили з ними, ви спілкувалися, ви цікавилися їхнім проживанням. От як, власне, що там на сьогодні?
Я вже декілька разів виїжджав на схід в зону АТО і от планую на ці вихідні знову їхати.
Угу.
Е, ви знаєте, потрібно поїхати, поспілкуватися, відчути ту атмосферу, яка там, щоб зрозуміти. Тому що не з телеекранів телевізорів, не з преси, не з інтернету, навіть з телефонного дзвінка ти цього всього не зрозумієш. І я переконаний, що народні депутати буквально кожен повинні їхати, їхати, якщо мажоритарники ближче там в ті частини, які з їхніх округів, де їхні люди.
Давайте їхати, зрозуміло. Їхати з чим? Їхати для чого?
Їхати для того, щоб в першу чергу почути і побачити ситуацію на власні очі, поспілкуватися, відповісти на запитання, отримати завдання.
Угу.
Ну і, звичайно, ви задали питання про забезпечення.
Угу.
Забезпечення, на жаль, бажає кращого, це так ввічливо кажучи.
Тому що сьогодні більшість частин не забезпечені далі цими і тепловізорами, і бронежилетами, і всім необхідним, про що так багато ми говорили, про що якоби виділяли немало коштів, але цього недостатньо і його там немає.
Угу.
В більшості випадків це закуплено за кошти батьків або ж самих службовців, або знову ж таки це збираються просто громадяни, жителі тих чи інших населених пунктів і допомагають. Тому далеко не, не забезпечена сьогодні наша армія, потрібно допомагати їм. Тому в тому числі я кожен раз, коли їду, то ті завдання, які мені перед тим ставлять, ми завозимо. Я вам наведу один простий приклад. Полк сьомий, сьомий батальйон, який чотириста двадцять чоловік, не мав ні однієї рації. Вони виїхали і спілкувалися по мобільних телефонах. Потім ми чуємо, що хтось перехвачує е, інформацію і засідки відбуваються. То нами було...
Ну, що й не дивно з мобільного телефону.
Нами було доставлено комплект радіостанцій тридцять шість штук, які якраз дали змогу на дев'яти блокпостах створити систему спілкування, та, яка необхідна в бойових діях.
Угу. Яка там на сьогодні влада? Там влада на рівні військових чи влада, яка була, повернулася в ті міста, наприклад, ті ж мери, рада місцева? Як насправді відбувається сьогодні от управління тими процесами, які там?
По-різному, надзвичайно по-різному. Сказати, що повернулася місцева влада, звичайно, не до кінця.
Угу.
Є частина їх, хто сьогодні пробують повернутися і змінити шапку, що вони вже з новою владою, або точніше з українською владою, а не сепаратистами. А є ті, кого немає на території, але в більшості своїй це самі активні громадяни беруть в руки те, що можуть брати сьогодні управління, ну і, звичайно, за допомогою військових, які прийшли на їхню територію.
Угу.
Тобто десь об'єднано. Сказати, що проблем немає, вони вирішуються оперативно, на жаль, не можу, тому що є проблем надзвичайно багато, але позитивно, що той патріотизм, який є воїнів, той патріотизм є сьогодні і місцевих жителів. І Західна, Центральна Україна, ми бачимо, як багато допомагає для Сходу. Схід е, сприймає це дійсно як об'єднання, об'єднання України.
Ага.
Тому я думаю, що це перші кроки для того, щоб відновити все ж таки не розбалансований Захід і Схід, а об'єднаний.
Військова комендатура, комендант військовий потрібен в тих містах, які ми звільняємо, для того, щоб на певному етапі відновити реальну владу і запустити мирний процес в ці міста?
Знаєте, тут треба індивідуально, напевно, що підходити в кожному населеному пункті окремо.
Угу.
Е, взяти як е, е, Слов'янськ сьогодні, так, звичайно, потрібно.
Угу.
Краматорськ, звичайно, потрібно. Менші населені пункти, де все ж таки е, частина з депутатського складу, які не е, пішли на поводу е, сепаратистів, е, чи просто, як колись називалися якісь старшини в, там, в сільській місцевості, я думаю, що вони можуть самі на місці налагоджувати ту ситуацію.
Угу. Потрібно якимось чином на правовому рівні, досить коротко ми завершуємо, на правовому рівні це питання розв'язувати. От, наприклад, УДАР реєструє законопроекти для того, щоб от управлінські моменти на місці, на місці розв'язувати, тобто додатковими правовими нормами без воєнного стану.
Я не думаю, що без воєнного стану нам вдасться зупинити військову агресію. Це перше. І, звичайно, що на законодавчому рівні потрібно буде внести цілий ряд поправок або, можливо, навіть змін законами до тих чи інших питань, але це вже треба дивитися по ситуації.
Сергій Лабазюк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, за, за те, що знайшли час і завітали до нас. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.